Привіт! Приготуємо з вами варіант дуже смачної закуски. Це буде фарширований квашений перець. Фаршировані баклажани ви, мабуть, вже знаєте, як робити, а перчик, може, ще не приходилося. У мене подружка жила на границі з Молдавією, місто Кілія. І коли я до неї їздила в гості, то нас завжди пригощали отаким квашеним перцем. Ось я почистила перець від серцевини і лишила його поки що. А тут жарю десь грам 150 олії, полукільцями цибуля. Коли цибуля стала прозорою, я додала потерту одну морквину на корейській терці. Коли вона стане прозорою, якби ця морква стане м'якою, цибуля прозорою, я туди повинна додати капусту. Капусту я січу, от бачите, такою січкарнею. Вона мілесенько дуже січе. Я додала солі, перем'яла цю капусту чуточку, щоб вона стала менше в об'ємі, і викладаю її в оцю сковорідку, де у мене жарилось і жариться ще на гарячому вогні оця цибуля із морквою. І перемішую все це, виключаю плиту. Сама ж беру отой перець почищений, кидаю в кипящу підсолену воду. 2 хвилинки буквально, і я виймаю. Отак от вертикально ставлю, щоб стекла водичка. Коли водичка стекла, оцей фарш, що в мене був в сковорідці, я в оцю миску викладаю і фарширую оці перці. Фарширую не дуже сильно напихаючи, притискаючи, ну так, щоб воно було і фаршироване, і разом з тим, щоб прямо не порвати цей перець. На дно лавровий листочок, перчик горошком і листя, зелень кропу, петрушки. Складаю вертикально перець, прикриваю його тарілочкою. На тарілочку покладу зараз десь 2-літрову банку із водою, щоб вона прижала, це буде якби гніт. І на другий день повинна капуста пустити юшку. Якщо юшки не буде, я добавлю трохи олії. Через 3 дня на кухні простоявши, перець уже можна пробувати. Потім треба винести на холодне. Дуже смачний виходить.